Ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Надвірнянська територіальна громада зацікавлена в збереженні майнового комплексу,
Спілкувалися з будівельниками, відновлення це приміщення неможливе.
але у мене на руках фотографії.
Якщо громада хоче взяти е, цю споруду, і так як каже Олег Васильович, два метри по периметру відгородити, може і розглянути, а чого ні?
Два метри не можна залишати. Щодо щодо земельної ділянки. Земельна ділянка площею шість гектарів двадцять дев'ять сотиків. шість гектарів двадцять дев'ять сотиків.
Щоб ви розуміли.
шість гектарів двадцять дев'ять сотих є невід'ємним складовим.
Шановні колеги, я думаю, що ви все зрозуміли, і текст, і підтекст.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення, за результатами якого проведеться розподіл земельної ділянки загальною площею шість гектарів на дві земельні ділянки площею чотири і п'ять гектари та один, майже один і сім.
Колеги, я ще раз хочу до кожного звернутися і задуматися. Я бачу, що у нас уже другу сесію все ж таки прискіпливо горить питання Надвірної. І я не маю, от відверто, ні я, ні мої колеги, ми не маємо чіткої відповіді, чого так турбує цей об'єкт.
Для чого ми гектар чотириста відділяємо, гарний засаджений майже паркову алею неподалік від річки.
Розумію прекрасно, що подібний поділ робиться в тих чи інших інтересах.
І тут питання тільки одного характеру. Хто розпоряджається цим майном? Ви, депутати, чи хтось сторонній? Пригадайте, будь ласка, дві тисячі тринадцятий рік, земельна афера столі-, сто-, століття у Надвірні. десять гектарів землі розчерком одного пера роздали не сотням надвірнянцям, шести. І коли той чоловік, що так дуже поплюжить обласну раду, опирається на деякі фракції, то зразу логічний зв'язок. Якщо передати цю діляночку, станеться те саме, що сталося з десятьма гектарами землі у заповідній зоні міста Надвірної. Тому, колеги, я не зацікавлений у політичному розколі, і я пропоную зняти питання з розгляду. шістдесят один, утримався один, голосувало вісім, підняв питання зняти з розгляду.